У цій регаті головне дістатися фінішу. Хоч би якими ефектними були судна, але всі конструкції встановлено на звичайній ванні. Такий жартівливий заплив проводять у бельгійському містечку Дінан вже в 42-ге. Цього року тема регати – Бельгія. Тож учасники нарядилися хтось смурфіками, хтось Тінтіном, а хтось співаком Жаком Брелем, а човни прикрасили бельгійськими символами.
Ми з другом змайстрували пліт уручну та подумали про те, щоб одягти костюми. Але найголовніше, ми добре проводимо час.
Цього року беруть участь 42 ванни.
Головне не потонути і дістатися фінішу. Учасники можуть дотримуватися нашої тематики або ні, але найважливіше для організаторів, глядачів, волонтерів та учасників – провести дивовижний день у найгарнішому місті світу.
Дорогою затонули дві ванни, а всі, хто дістався фінішу, отримали медаль або іншу нагороду. Судді оцінювали оригінальність, тематику та дизайн. Така регата вперше пройшла у 82-му році. Її провів місцевий власник магазину. Його надихнуло радіоповідомлення, що якийсь італієць спустився у ванні річкою.